Виконуємо номер п'ять крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Б С Д квадрат, кут Б О С дорівнює сімдесят градусів. Малюнок п'ять крапка п'ять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут О К А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д квадрат, кут Б О С сімдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О К А. Кут Б О С і кут А О К вертикальні. Кут Б О С дорівнює куту А О К і дорівнює сімдесят градусів як вертикальні. А ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Це властивість вертикальних кутів. Тепер А С діагональ квадрата. У квадрата всі кути по дев'яносто градусів, це властивість квадрата, да ще й діагональ ділить кут навпіл. За властивостями квадрата кут С А Д дорівнює дев'яносто поділити на два, це буде сорок п'ять градусів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику А О К. Тут у нас кут А сорок п'ять градусів, кут О у нас сімдесят градусів. Ну і знайдемо із теореми про суму кутів трикутника кут О К А дорівнює сто вісімдесят відняти суму сорок п'ять і сімдесят. Це сто вісімдесят відняти сто п'ятнадцять, маємо шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь шістдесят п'ять градусів. Номер п'ять крапка шістнадцять з підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.